У Харкові відкриття музею миру. Усі експонати протягом шести місяців повномасштабної війни виготовляли маленькі містяни. Хтось удома під обстрілами, хтось у підземці або підвалі.
У військових умовах. І це їх світ, який вони хочуть бачити світлим, сонячним, щасливим. Тому оцей музей саме миру, він музей світу дитячими глазами. Це їх світ у наших сучасних умовах.
Малюнки, вишивки, кукли-мотанки – на виставці представлені десятки різних робіт. Усіх їх об'єднує одна тема – мир очима дітей та жага до перемоги.
Це саме експонати, які були виготовлені під час військових дій, от саме за цей період. Є зовсім ексклюзивні, а є ну, традиційні, бо у нас залишаються у місті педагоги і діти, і вони продовжують свою творчість.
Серед експонатів можна зустріти й малюнок, що першого червня створив міський голова Ігор Терехов разом із маленькими харків'янами. А незабаром, впевнений мер, відкриватимуть уже зовсім інший музей.
Это музей возрождения города Харькова. Но сегодня мы открываем такой музей, музей, который создали по инициативе самих детей. Когда были жесткие бомбардировки и с воздуха, и с земли Харькова, и когда детки вместе с родителями прятались в метро, они рисовали. И я очень хорошо помню, когда я спустился к ним и видел, как они рисуют и что они рисуют. Кто-то рисовал ужас войны, а кто-то рисовал свое светлое будущее. И создать музей, музей работ, детских рисунков, это здорово.
Після нашої перемоги, додає мер, цю виставку, як і всі інші, що відкриватимуть під час війни, зможуть відвідати усі охочі. Поки ж роботи зберігатимуться у безпечному місці. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олександр Ус, Олександр Уваров. Харьковские известия.